Всім привіт! Сьогодні у нас таке чергове коротеньке відео. <clears throat> Уловчик на металоприйомці. Значить, подзвонили там знайомі хлопці, сказали, якась бабушка принесла, поздавала інструменти. От, я поїхав, катнув. Ну, в принципі, все, що там була кучка більша, але саме живе, то я позабирав. Значить, райбер. Ну, бачите, оце воно, оце все нове. Тільки що, ну, бачите, неякісне зберігання. От, казала, що чоловік був десь токаром чи що, ну і виносить щось дає потрохи. Значить, райбер на 24. Ні, брешу, зараз ми переміряємо, по-моєму, зараз. Ні, 21. Це во райбер на 21. Ну, бачите, корозія є, але корозія в основному більше по, ну, всередині. По ріжущій частині ще особо корозії немає. От. Далі райбер, це ручний, цей в станок. От, тут так само він новий. Все, тільки що оцей його на 26. От. Саме головне, я зараз вам скажу ціну, за яку я це все забрав. І райбер на 24. От, то вже теж ручний йде. Ну, такий стан. На якісь чорнові роботи з головою там або невідповідальні сильно, з головою хватає. І сверло, зараз скажу наскільки. Сверло на 36 мм. От якої довжини. Не знаю, рулетка є зараз. Мірнемо довжину. Довжина у нас 34. 34 або 340 мм. От. Сверло все тут good, все добре. Видно, що воно працювало зовсім мало. В принципі, навіть і по стану, що не поржавіло. Поржавів трошечки така легка корозія конус. Тут во хтось забивав, скоріш всього. І отут, в принципі, так, отут, що конус, от, бачите, отут десь, напевно, що або провернуло. Отаке. Ну, працювало воно, я так думаю, небагато, так як стан у нього самої ріжучої частини, в принципі, тут досить непоганий. От, видно по сверлу. Отут трошки проблеми з конусом.
От. Але за оце все я заплатив всього-навсього 160 гривень. Це ну, на зарашній час це просто смішно. Це майже задармо. От, підібрав такий трохи інструмент. Ще було сверло, ну, я знаю, десь це на 36, а це десь таке до 50, напевно, було, але воно таке коротеньке. Ну, але воно покоцане просто. Конус там вбитий, подертий, покоцаний, побитий, саме сверло надщербляне, поколяне, побите. Ну, можна було би, але просто взяти, щоб валялося. Та й. От. А тим інструментом ще таки щось можна буде та й трошки щось поробити. От якісь чорнові, хай там не чистові, а чорнові роботи. Згодиться він аж на ура. Отакий уловчик на металоприйомці. Ну, я тако час від часу наглядаю, заїжджаю, є знайомі, дзвонять, кажуть, щось є, то я от їду і щось добре, то забираю, якщо для мене воно підходить. Отаке коротеньке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.